Сьогодні ми розглянемо самонадувні килимки, котрі я рекомендую, коли ви дзвоните до нас в магазин. Це Sea to summit, їхня найпопулярніша серія ось ця оливкова. Вони бувають коконом, я покажу вам саме прямокутні. Вони дійсно найпопулярніші. Та новинка від українського бренду Tribe. В чому їхня перевага серед таких більш бюджетних килимків, які коштують приблизно півтори тисячі? Внутрішній шар оцих килимків Т П У. Цей шар тримає саме повітря. Т П У – це більш довговічніша річ. В мене килимок, який теж всередині Т П У, більше десяти років. Вже десь близько п'ятнадцяти років, може навіть більше. У мене у друзів терморестівські килимки, котрі так само мають такий матеріал всередині вже порядка тридцяти років, там найперші, там де було Unlimited Guarantee, так, е, майже довічна гарантія. Вони зимові, е, вони мають ревелою, це показник, котрий протестований, і отже вони мають температуру комфорту. Е, це приблизно, ну, мінус десять, там мінус дев'ять, мінус там одинадцять, дванадцять, дивлячись, який ви візьмете. сім з половиною він найтепліший буде, але не набагато тепліший, тобто один-два градуси. Всі е, думають, що чим товстіший килимок, тим він тепліший. Ні, трошки не так. Тому що, дивіться, цей п'ятисантиметровий, він має ревелою чотири, три і вісім має чотири і два, а сім з половиною чотири і три. Це трошечки-трошечки е, тепліший, але він майже на тисячу дорожчий. Він може бути комфортніший, але якщо у вас температура, температура, якщо у вас вага менше дев'яноста п'яти кілограмів, то в цілому вам не потрібно брати п'ять сантиметрів чи сім з половиною. Вам достатньо буде, я собі візьму три і вісім. У мене вага коливається між вісімдесяти шести кілограмів та дев'яноста двох. Е, але три і вісім з головою. Е, сім з половиною можна брати, якщо у вас є кошти, беріть. Класна річ. Бачите, вони, ну, по компактності майже однакові. Це дуже круто. Це, е, вони досягли це за рахунок ось цих е, вздовж килимка. Вони ось такі отвори зробили, і в них повітря. Але за рахунок цих отворів він і менше тримає, ніж оцей, тому що вони тут зробили взагалі круті речі, вони такі трикутнички зробили. І ці трикутнички, вони різного розміру. Там, де ви більше натискаєте на килимок, тобто більше його стискаєте, там трикутнички менше, щоб вам було тепліше. Там, де ви там руки, ноги майже не натискаєте на килимок, Там трикутнички більші, щоб килимок був легший. За рахунок цього він і компактніший. Наступна перевага – це їх компактність. Це прям круто. Далі клапана. Вони відрізняються від більш дешевих килимків, котрі там близько півтори тисячі гривень. Набагато зручніше здути, надути. У Sea to summit взагалі вони, їх можна перевернути, щоб максимально здути, і він не всмоктував повітря. Мені в них дуже подобається, що всередині є три ем латки, просто обезжирюєте і максимально притискаєте цю латку, і вона буде слугувати роками. Давайте подивимось, як вони надуваються. Ось так виглядають килимки у надутому стані. Якщо вам сподобався килимок і ви хочете його придбати, в описі до цього відео буде посилання на наш сайт, де ви можете їх придбати. Також там буде посилання на телеграм-канал, де у нас багато всіляких акцій. Будемо раді вас бачити. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. До побачення!